Розпочинаємо з вами челенджі. Дивіться, перший челендж у нас буде планка. Ви маєте простояти в планці, хто стільки зможе. І потім, будь ласка, в коментарях до прикріпленого завдання в Google Classroom відпишіть, а скільки у вас отрималось простояти. Тож, починаємо.
Зараз ми з вами не змагаємося, а ми виконуємо челендж. Найголовніше — це правильно його виконувати. Намагаємося тримати нашу планочку рівнесенько. Ми зараз подивимось, у кого скільки отримується. Нагадую, це не змагання і не потрібно <laughs> до останнього вздоху стояти в планці. Але прикладіть зусиль для того, щоб себе перевірити. Ну як? Відчуваєте вже? Насправді ви молодці. Пишаюся, пишаюся, чесно. Не кожен може так тримати планку. Давайте ще трішки. Якщо ви ще продовжуєте зі мною стояти, молодці. Хто вже не може, нічого страшного. Подивіться, скільки на годиннику часу у вас це зайняло. Ті, хто стоїть, я зараз вже буду опускатися, а ви можете далі продовжувати засікати час. Потім відрахований відпишете до коментарях в Google Classroom. Я вам також напишу свій. Але ще раз, сьогодні у нас не змагання. Сьогодні ми тільки пробуємо.
Ну що ж, молодці. Чекаю на ваші відповіді в прикріплених коментарях.